Я вітаю вас на уроці «Дизайн і технології». Тема нашого уроку – серветка для святкового столу. Ось він до класу всіх скликає, голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Але перед тим, як ми почнемо працювати, давайте пригадаємо правила безпеки. Підготуй своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу й уважно слухати інструктаж. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Сьогодні на уроці ми з вами навчимося складати серветку для святкового столу, для прикрашення вашого столу. Я думаю, свята люблять усі, особливо день народження, коли до вас приходять гості і ви їх частуєте смачненьким тортом. Але для того, щоб стіл виглядав довершено, на ньому можна створити ось такий затишок за допомогою серветок. І сьогодні ми з вами навчимося їх правильно складати. Якщо у вас ще немає, не приготували ви серветку для того, щоб е, працювати разом з нами, поставте відео на паузу і знайдіть серветку. Для роботи підійде е, будь-яка паперова серветка, яка у вас є. Е, але давайте пригадаємо правила поведінки за столом, так? Не поспішайте займати місце за столом на свій розсуд. Можливо, у господарів є особлива думка, куди вас посадити. Це, на, це для того, коли ви йдете в гості. Так? Ось які правила, коли ви в гостях. За столом, де знаходяться інші люди, немає місця сторонніх речей, тобто ніяких телефонів. На урочистих заходах, коли під час трапези виголошують привітання, ні в якому разі не можна в цей момент їсти. Ніколи не розмовляйте з повним ротом. Це одне з найголовніших правил етикету за столом. Ніколи не тягніться через весь стіл, щоб дістати те або інше блюдо, або взяти спеції і приправи. Але якщо вам дуже хочеться щось те, що стоїть в недосяжності ваших рук, так, ви не можете їх достати, ту чи іншу страву, ви можете попрохати того, хто може це зробити, і вам подадуть ту страву або спеції.
Не забудьте подякувати приймаючу сторону за трапезу. Це завжди доречно і підкреслить ваші манери. Під час сервірування столу серветки зазвичай кладуть на тарілки. Якщо ж вони лежать поруч, користуйтесь тільки тією, що знаходиться ліворуч від вас. Серветку перед прийомом їжі слід розгорнути і покласти на коліна. Використовувати серветки можна лише для рук, рота і обличчя. Інші способи застосування неприпустимі. Давайте переглянемо, як складають серветку і як ми навчимося сьогодні з вами її складати.
Ми переглянули з вами відео, так, як гарно покласти прибори і покласти серветку на стіл. А тепер давайте відпочинемо. Роби, як Лорі. Так, а тепер давайте попрацюємо. Повторюйте за слайдами. Якщо у вас щось не виходить, ви їх зупиняєте і повертаєтесь на попередній слайд.
А тепер фотосесія. Сфотографуйте те, що у вас вийшло, і надішліть нам. Далі дайте інтерв'ю, що нового ви сьогодні дізнались, чого ви навчились на уроці, чи було вам важко, якщо так, в чому? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжте речення. Тепер я знаю, що... Що ви дізналися і тепер точно запам'ятали. В кінці уроку емоційна ромашка. Визначте, як вам працювалося. Я думаю, у вас все вийшло. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!